Колись Підгайці були одним із найбільш єврейських міст Галичини. І жили тут євреї щонайменше 5 століть. На початку 20-го єврейська громада міста складала майже 53%. У Підгайцях євреї торгували, тримали шинки, бровар та винниці гуральні. Але час та історія жорстокі. Особливо населення міста постраждало під час Другої світової війни. Гетто, табори смерті і кількатисячна громада майже перестала існувати. Сьогодні історія підгаєцьких євреїв залишилась на папері та в пам'яті. Про колись численну єврейську громаду у Підгайцях нагадують хіба що синагога та кіркут – єврейське кладовище, яке місцеві мешканці називають окописком. Побачивши їх, розумієш, сьогодні євреїв у Підгайцях немає. Підгаєцький кіркут, схоже на своїх мешканців, має роки життя. Найдавніше поховання датоване 1420 роком, а остання могила з'явилась тут у 1952-му. Це одне з найдавніших єврейських поховань на території України, що найбільше збереглось. Сьогодні тут у досить непоганому стані більше тисячі надгробків, але переважна їх більшість все ж таки знищена. На перший погляд ці хаотично похилені кам'яні брили лякають, але кілька хвилин і розумієш, старі єврейські цвинтарі – одні з найцікавіших та маловідомих пам'яток історії не лише Галичини. Релігія забороняє євреям зображувати людей, тож у давнину портрет покійного, його звички, професію, родовід, характер зашифровували різними символічними зображеннями. Ще більш сумно, ніж кіркут, виглядає інше свідоцтво присутності євреїв у місті – синагога. Це велика споруда, яка мала оборонне значення, розмірами і товщиною стін вона нагадує фортецю. Побудована на початку 17 століття. Сьогодні у Підгайцях навряд чи є будівля старша за синагогу. За довгі роки свого існування споруда таки зазнала змін. Храм потребує людей, немає громади, рушаться та зникають синагоги. Сьогодні у колись єврейських галицьких містечках про цей народ залишились лише кам'яні згадки. Синагогу та кіркут у Підгайцях українська держава назвала історичними пам'ятками міжнародного значення. Створені іншим народом, вони стали надбанням української культури. Зараз для їх збереження потрібно лише дві речі – бажання та гроші. Настоятель чи не найстарішої церкви у Підгайцях храму Преображення Господнього отець Іван має на цю проблему свій погляд. Розмірковуючи про відновлення єврейських святинь, український священник говорить про об'єднання зусиль громади та влади.
Як громадянин нашої України, то я, напевно, скажу, що найперше про духовні пам'ятки і не тільки має дбати наша держава. Має дбати наша держава, наша влада, яка є для того, щоб зберегти цю надбанну цінність, яка вже існує для майбутніх поколінь.
А щодо того, що ви сьогодні побачили в місті Підгайцях, римо-католицький костел і єврейська синагога, то я вважаю, що це, напевно, потрібно, щоб ці святині відновлювали громади цих конфесій. Я думаю, що навіть якщо б і всі наші конфесії, які присутні у нашому районі, допомогли коштами, то цього було би замало, щоб відновити ту чи іншу святиню.
Зараз євреїв у Підгайцях немає і нема кому піклуватись про цвинтар та синагогу. Але таки ми побачили докази того, що хтось тут небайдужий. Металева решітка не дозволяє зайти всередину храму, а там вичищено та підметено. А ще новий паркан навколо кіркута та відновлена могила головного равина Підгайців Аарона Бен'яміна Сольника, який помер у 1620 році. У християн та євреїв відмінне трактування могил. Християнське кладовище, яке не використовується протягом тривалого часу, може бути ліквідованим. Згідно з принципами юдаїзму, кожен надгробок і цілий цвинтар є недоторканними до того часу, допоки відомо про його місце знаходження. Тепер про Підгаєцький кіркут знаєте і ви.